Що ж, вітаю вас, сталкерятки, на каналі Геймерський Край. Отже, сьогодні у нас проходження гри Сталкера. Ми виконали сюжетне завдання, а тепер настав час зазирнути глибше у зону. Локація Ремонтний причал, і тут є декілька цікавих схронів, які легко пропустити. Отже, почнемо. Ця локація вам відома, взяли вже флешку, очистили цей сейф, йдемо далі. Йдемо. І тут що ми бачимо? Бачимо ось таку сумку. Але ж як її дістати? Все дуже легко. Йдемо до задньої частини будівлі. Виходимо. Бачимо цю драбину, підіймаємося по неї. Доходимо до вікна. І забираємо наш комбінезон «Зоря». І також цікаві бонуси. Все, дякую за увагу.